Ми розцілувалися з Марійкою, наче старі подруги, і ще п'ять хвилин жебоніли про онуків і дітей, ціни та погоду. Отак збоку й не скажеш, що колись ми були найзапеклішими суперницями. Марійка була артистка з самого дитинства, завжди гарно одягнена і перша на святкових вечорах. Гарно виводила мелодію і усміхалася. Яка мила дівчинка, точно буде артисткою, думали всі. Ми ж, звичайні смертні, не любили Марічку Задаваку, яка всі свої списані домашки і контрольні пояснювала тим, що їздила на виступ і не встигла підготуватися. Але найбільше вона мені стала поперек горла, коли Василь почав залишатися на всі репетиції, хоч з його акторських талантів було носити лавки для глядачів. Я ж Василя любила з самого малку і вже тоді шарілася від задоволення, коли бабуся його казала: «Подивися, Васильку, яка гарна наречена для тебе росте». Після школи ми пішли поступати. Я в швейне училище, бо у нас були фабричні цехи за кілька кілометрів від райцентру. А Марічка пішла в училище культури. Я вірно чекала на Василя з армії, а її душа прагнула драми та мелодрами.